Смачніших біляшів, ніж ці, я не куштувала, і це без перебільшення. Це рецепт моєї мами, вона за ним готує і, звичайно ж, я. Для тіста нам потрібно взяти теплу воду, додаю туди сіль, цукор, дріжджі, перемішую це все. Далі додаю олію і просіяне борошно. Замішуємо тісто. Тісто на ці біляші буде липнути до рук, воно не забите. Ось таке, як на відео воно має бути. Якщо бачите, що воно таке, не додавайте більше борошна. Воно буде класне. Далі залишаємо його на 45-50 хвилин для того, щоб воно підійшло. І після цього стіл гарно поливаємо олією, змащуємо його, викладаємо туди наше тісто. Ділимо його на порційні шматочки. У мене вийшло 12 штук. Формуємо такі кульки, складаю це все на деко, змащений олією. Руки в мене також гарно змащені олією. До фаршу я додала одну цибулину, велику сіль та перець, більше нічого не додавала. Беру одну кульку тіста, розпластую її по столу і додаю туди одну столову ложку фаршу. Гарно защіплюю всі края, щоб в процесі смаження вони не розійшлися. І перевертаю цим швом донизу. Стіл гарно змащений олією, руки також. Притискаю біляш, щоб він був більш такий тонший. І одразу роблю всі біляші. Гарно розігріваю олію в сковорідці, викладаю біляші. У мене лягаю так 3 штучки на сковорідку, беру ложку і гарячою олією поливаю також біляші зверху. Після того, як вони просмажили з однієї сторони, я зменшую вогонь на менш ніж середній і смажу вже з другої сторони. Готові біляші викладаю обов'язково на паперові рушнички. Біляші готові, можна їх смакувати, готуйте за цим рецептом, він дуже смачний і перевірений.